Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для риб на грудень 2022 року. Поки ми не почали розглядати розклад, пропоную вам передивитися таропрогноз на 2022 рік, аби проаналізувати ті події, які з вами сталися протягом цього року. Зараз буде підказочка посилання, і також посилання буде в інфобоксі. Буду вдячна за коментарі, яким чином у вас програлась та чи інша сфера у прогнозі. Тому коментуйте, буду вдячна. Отже, грудень для риб емоційний. Для дівчат тут з'являється якась людина, яка вам подобається, викликає у вас певні емоції, почуття, з якою ви можете поговорити, вона може вас підтримати, дати пораду, якусь настанову. Це дуже таке тепле, щире розуміння і підтримка, яку ви віднаходите на початку грудня ось у співтоваристві з певним королем чаш. За знаком зодіаку ця людина може бути водної стихії, тобто рак, скорпіон або риби, або вона просто може володіти такими якостями, як емоційність, емпатія, підтримка, ніжність, любов. <laughs> З негативних це, ну, там певна істеричність, якась така натхненність, творча якась така особистість може бути. А хлопці ж риби будуть <laughs> почувати себе самими собою. Тобто до вас можуть приходити по пораду, по підтримку, по якесь тепле слово, на які ви щедрі, та, і намагатимуться у вашому товаристві віднайти певний якийсь ресурс емоційний для себе люди. Так, ну тут може бути певна заковика. Якщо в дівчат є <clears throat> певний стабільний партнер, ви можете дізнатися якусь інформацію про нього, яка вас може ранити. А якщо ви маєте постійного партнера і ще плюс до того короля чаш, то може виявитися, що ваш партнер дізнається, що ви <laughs> намагаєтесь сісти одною дупцею на два стільця, і вас там відчитати якимось чином, або, ну, якось суворо повестися. Також тут мова йде про те, що якщо вам дуже комфортно <laughs> і стабільно в тому місці, де ви знаходитесь, мабуть, прийшов час рухатися кудись далі. Якщо ви десь у когось на утриманні і вас забезпечують, то мова йде про те, що потрібно зібрати себе докупки і будувати якийсь подальший план дій по зароблянню коштів. У вас може виникнути потреба накопичити певну суму коштів для якоїсь мети, для якоїсь витрати, і вас це може трошки тригерити, адже <laughs> начебто тут хочеться з почуттями розібратися, з емоціями, а потрібно денежку зарабатувати. Так само от мова може йти про те, що якась нова справа, яку ви затіяли, не приносить там того результату, на який ви очікували, і це вас також вибиває з певного вашого русла. Всередині місяця відбуватимуться певні події, доленосні, скажімо так. А якщо ви в судових якихось процесах знаходитесь, може стати відомим рішення суду. А також тут мова йде про те, що вам час рухатися далі. Вам вже горнять у труби, розумієте, що вам вже час, вставай, йди, прямуй у майбутнє, роби щось. Також вас можуть притягти до відповідальності, в тому числі правової, якщо ви щось десь порушили. Може бути щось таке. І це може бути не лише на земному плані, да, якісь, це взагалі якісь доленосні події. Це може бути якась доленосна зустріч, знайомство, подія або ситуація, яка вас ставить в такі умови, де вам необхідно вже починати діяти і щось вчиняти, щось робити. Угу. Але це така позитивна подія, яка дає такого позитивного копняка під сраку, коли вам було дуже важко, і ви щось дуже довго на собі тягли, і навіть хотіли цього позбутися, то ось у вас тут виникає певна можливість. Якщо, приміром, на вас навішали забагато певних зобов'язань, а вам не хочеться цим займатися, то тут виникає певна можливість якогось руху вперед. Це може бути просто якийсь квантовий стрибок, де ви починаєте зовсім новий етап, нове життя. Ну, тобто якась дуже важлива подія відбудеться всередині грудня, в другій декаді. Це з 10 по 20 грудня. Побачимо, побачимо, що там буде, аж цікаво. Так, третя декада грудня. Закохані, коханці, <laughs> знову ж таки, ті риби, у кого є друга лінія, другий фронт у ваших стосунках, будьте уважними і обережними, тому що це може виявитися, і вам доведеться реалізовувати певні якісь рішення, здійснювати. Якщо ви не маєте партнера, є можливість тут закохатися по вуха. Або тут мова може йти також про те, що вам доведеться щось обирати. Ви станете перед вибором, який у вашому житті, від якого у вашому житті подальшому дуже багато чого залежатиме. Тому ви маєте прислухатись до свого внутрішнього голосу, до свого серця і зрозуміти, що вам цей внутрішній голос, ваше серце хочуть сказати, що прояснити і взагалі. <clears throat> Також ця карта говорить про закоханість. Ну, зараз подивимося на додаткових, про що ці закохані тут. Так само ви можете тут дізнатися про те, що, приміром, якщо у вас є партнер, ви можете дізнатися, що у партнера або у партнерки є якась таємна людина на стороні, і це може вилитися у певний конфлікт, скандал, де ви будете намагатися відстояти кожен свою думку. І ось ця трійка мечів знову тут у нас проглядається, яка говорить, що хтось може поранити вас у серце. І це не обов'язково у всіх риб програється, а у тих, у кого програється, то тут ви маєте знати, що ця подія неминуча була, і справа в тому, що вона дана вам не просто так, а для того, щоб ви могли пропрацювати певну внутрішню трансформацію в своєму житті, щоб ви вийшли там, я не знаю, з якихось ілюзорних уявлень, або це може бути поштовхом, щоб ви позбулися тих відносин, тих стосунків, які вас травмують, які вас не задовольняють, які вам не подобаються.
Це наразі може бути болісно, неочікувано, але зазвичай такі події вони відбуваються тоді, коли ми свідомо або підсвідомо закриваємо очі на якісь дуже такі очевидні знаки, на дуже промовисті якісь події, на якісь натяки. Ми глушимо свою інтуїцію, або завдяки інтуїції, навпаки, розплутуємо якийсь певний клубок подій, які нас приводять до певного результату. І тут закривати очі вже не варто. Я не договорила, що допоки ми закриваємо очі, ми намагаємося себе переконати у тому, що нічого не відбувається, все гаразд, але ось життя і доля, щоб нам показати, що не все гаразд, позбувайся того, що тобі не потрібно, вас просто виштовхує з вашої зони комфорту і показує в очевидячки, ось дивись, ось це, отак, отак і отак. Це такий тяжкуватий трансформаційний шлях, але в результаті на фініші ви зрозумієте, що ви позбулися насправді тягаря. А як би боляче там не було, в цей момент відчувати ті події і ситуації, які відбуваються. Добре, порада для риб на грудень 2022 року. Остерігайтеся обманів. Хтось навкруги вас плете певні інтриги, і ви це відчуваєте. Може, якось підсвідомо ви когось підозрюєте. Придивіться до тої людини, до якої ви відчуваєте якісь певні негативні моменти. Можливо, дійсно вам не просто так здається, що щось не то. І вам треба бути обережним, щоб вас не прокинули, не зрадили, і бути, отак, знаєте, на поготові. Такий місяць для вас, рибки. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки. Дивіться таропрогнози на рік, аналізуйте і коментуйте. Всім удачі, пока!